Хочу подякувати, команда молодці, дівчата старались, бились, ну, десь не вистачило. Не вистачило і Ванеси Лакатош, не вистачило Зоряни Дуди, це, скажімо, люди, які весь сезон проіграли. Але молоді дівчата є на підході, є до чого йти, є над чим працювати. Я задоволений грою, десь, скажімо так, може, я ніколи не говорю про суддів, десь і судді помилялись, десь і ми самі помилялись. Показали, що ми можемо, і показали, що ми команда. Я дівчатам задоволений, дівчатам дякую, вони молодці.
Ви були близькі до сенсації, до виходу до фіналу, до останньої хвилини.
Ну, то, що ми, скажімо, чому ми не вийшли в фінал, я хочу сказати, що ті помилки в кінці не забила Віка Коваль і втратили м'яч, скажімо, це десь так призвело до того, що такий результат маємо. Але були близькі, ми хотіли, звісно, попасти в фінал, але ну, це є гра, це є гандбол, тим мені цікавий.
А за що потрібно сьогодні похвалити вашу команду саме по грі? Все ж таки грали з срібним призером, е, забили, забили двадцять шість і пропустили менше тридцяти, тобто і в, і в нападі, і в захисті.
Так, хочу, хочу подякувати за гру в захисті, їм хочу подякувати воротарю, яка, скажімо, в важких моментах нас потягнула, і гравці, які забили, які старались, які бились, які показали, що не команда, і показали, що Львівська політехніка не випадково стала бронзовим призером Суперліги, що є команда, є характер, є дух, і е, треба поважати завжди суперника і грати до кінця, до останньої хвилини.